Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Всі малята полюбляють весело гратись на дитячих майданчиках, у парках, прогулюватись вулицями та почувати себе в безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети. Пропоную вам переглянути виставу «Небезпечна знахідка» та дізнатись, що сталося із звірятами на ігровому майданчику.
Одного разу на лісовій галявині зустрілися лисичка та ведмедик.
Привіт, лисичко.
Привіт, ведмедику.
Лисичко, пограємо на дитячому майданчику.
Гаразд, ходімо пограємо. Ой, а що це за гарнесенька малесенька іграшка?
Ні, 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 не чіпай, не підходь. Хіба ти не знаєш, що це може бути небезпечно?
Ой, не знаю. Дякую, що ти мене зупинив. А чому не можна чіпати? Я ж про це ж просто іграшка. Що може трапитись?
В ній може бути схований вибуховий пристрій. Ми ж не знаємо, хто цю іграшку поклав.
Дійсно, спасибі, що пояснив. А які ще предмети не потрібно брати до рук?
Ні в якому разі не піднімайте чужі іграшки, коробки, пакети, телефони. А особливо не торкайтеся металевих приладів, снарядів та залишків боєприпасів.
А що ж може трапитись?
Вони можуть вибухнути в будь-яку мить і сильно травмувати тебе і тих, хто знаходиться поруч. А взагалі, лисичко, краще гратися своїми власними іграшками і чужі не піднімати з землі.
Я дуже вдячна тобі, ведмедику. Я це все зрозуміла.
Скажи, лисичко, а яка твоя улюблена іграшка?
У мене м'ячик, пішли з ним пограємо.
Треба спочатку покликати сюди дорослих, розповісти їм про нашу знахідку, а тоді пограємось у м'ячик.
Дякую тобі, що ти мені все пояснив. Тепер я буду обачна і не буду піднімати незнайомі предмети.
Малята, будьте уважними та дотримуйтесь правил безпеки. Якщо знайшли незнайомі вам предмети, в жодному разі не торкайтесь їх, відійдіть на безпечну відстань та погукайте дорослих. Дотримуйтесь цих нескладних правил та залишайтесь у безпеці.